Вітаю глядачів мого каналу. На жаль, в мене трапилась технічна проблема, і в мене, в общем, злетіло це відео, удалилося. На жаль, я загрузила, я ж роблю на телефонах, і я двічі загрузила відео по е, знакам зодіаку. А так як в мене пам'ять, я удаляю, загрузила, удаляю, загрузила, удаляю. То виходить, що я удалила не то відео, я удалила Ленормани, а не відео з знаками. Розумієте, так трапилось. Е, дуже був класний розклад, дуже цікавий. Але другий раз його робити безполезно, він не покаже то, що треба. То я просто вам кажу, що сьогодні розклад на Ленорманах я зроблю, коли буду робити е, на е, прильоти. Тоді воно буде більш-менш нормально і покаже тут ситуацію по е, нашим... Немає значення, то я зроблю е, е, на добу. Отак. Ну, от, щоб воно було більш-менш нормально. Щоб воно прихватило. Е, а може не на добу, а ще покажу то, що було, є і буде. Отак зроблю по Ленорманам, і воно буде більш-менш нормально. Бо робить повторно один і той же розклад, карти не покажуть нормально нічого. Вони будуть грати, вони будуть крутити, вертіти, нічого толком не покажуть. Так що так, не переживайте, на Ленорманах буде розклад, але він трошки буде і пізніше, трошки буде інший. Я його там так зроблю, щоб воно показало і те, що було вже, произошло, те, що буде, ось то, що є, і то, що буде на кінець дня. Отак воно буде. В такому, в такому сенсі буде той розклад. Вибачаю, що так трапилось, мені самої дуже жалко, дуже був яскравий розклад, цікавий. Все, люди, почуємось, папа, таке був анонсик такий.